Сьогодні ми імітували штурм умовно ворожих позицій. З цими курсантами ми використовували технологію лазертагу для того, щоб військовослужбовці змогли відчути цей контактний бій на зап'ястку, там ліва або права рука, вдягається браслет і дає такий електричний розряд легенький. В нього є там дві спроби, раз поранення, два поранення, його током б'є, і третє поранення, коли він загорається, ця індикація, як йолочка новорічна світиться, то вже він не може ні стріляти, ні продовжувати бій.
Викладають теорію в 151-му навчальному центрі інструктори, які пройшли бойові дії в самих гарячих точках.
Більше в реальній ситуації паніка, хаос, 300 лежить, відходи, не йди, йди сюди, накривають, граната. Ти також не впевнений в собі, що маєш робити. Мені, наприклад, дуже сподобалося, я думаю, що моїм побратимам також.
Вони змішані групи. Є такі, що вже був бойовий досвід в одній групі, і разом з цією ж групою є такі, що мобілізовані, в них немає бойовий досвід. Це дозволяє добре адаптуватися хлопцям, в яких немає бойового досвіду. У нас на всіх ділянках умови максимально наближені до бойових. Не бачу, повтори, права ціль! Вони зараз на 240 метрів гасять. Це перша у нас ділянка, яка знаходиться в капонірі. А зараз друга вправа, ми підіймемося аж на відстань 500 метрів, і вони будуть, повірте, влучати на 500 метрів з голого АК, без прицілів і коліматорів.
Найголовніше, чому ми навчаємо, це тактична медицина. Всі наші інструктори дуже кваліфіковані. Також вони всі пройшли бойові дії і практичні заняття продумували так, як вони самі були у бою, і це все відчували.
Одним з складніших моментів на даний період часу є те, що додались нові люди, які пройшли трішки менше підготовки, ніж ми, і тому, так як це було наше перше заняття, було трішки складно їм пояснити, що робити. Але хлопці старались, справились на відмінно. Мотивованість висока. У багатьох родичі лишились в окупації. І багато хто просто хоче скоріше, щоб закінчилася війна.
Слава Україні! Героям слава!